Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми перемогли вдруге вже Манвела Гамбуряна, але цього разу історичним сабмішеном. Вперше в кар'єрі ми провели сабмішн, хто не бачив, подивіться попередню серію. Ну і сьогодні або будемо реваншувати проти Клея Гуїди, або будемо в одинадцяте захищати титул в напівлегкій вазі. І нагадаю, що це може бути рекордним показником в U F C, бо зараз у нас десять і у Андерсона Сілви насправді також десять. Ну, подивимось, хто буде представлений. Франсен Пайшао, начебто так в цій грі його називають, який задушив, чи руку викрутив, чи ногу викрутив, чи ще щось зробив з Жозе Алду в попередній серії. Ну і Палвер, ну, в Прайд я не хочу. Тому в U F C сто дев'яносто у нас єдиний варіант Френсон Пайшао. І давайте саме з ним проведемо. І подивимось, чи ми вже з ним бились. Так, що там за бої? U F C сто вісімдесят дев'ять. До речі, Сотіропулос захищає титул проти Дональда Ковбоя Сероне. Подивимось зараз, як це закінчилось. Ну і Fight Night шістдесят нас не цікавить. Дивимось. Що там, Сероне? Ні! Нокаутом виграв саме Сотіропулос і таким чином зберіг титул. Ось так. Клей Гуїда шостий. Може тому, що він дуже, дуже низько, тому його не дають нам. Але нам все одно, який він, хоч останній, але нам треба реваншувати з ним. Так, і також, також, також я хотів глянути, чи бились ми з Френсоном. Давайте подивимось. І заодно порахуємо наші захисти титули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут виграли титул. десять захистів, все правильно. І Френсон був у нас технічним нокаутом в другому раунді. Ну, дивлячись, що він виграв сабмішеном Жозе Алду, то дуже важкий суперник. Ну і також я пам'ятаю, що в тій серії ми погіршили собі удари руками, ну, тобто в стійці. Тому я думаю, що треба це піднатиснути на це. І трошки футворк підняти, ну і також удари в стійці треба тримати на рівні, бо основне все-таки у нас стійка.
Here we go. Rip into that bag.
Все, поїхали.
Big clean shots. Whatever you want to throw.
Так, куди ти відійшов?
Okay, adjust.
А тепер можеш.
Move your feet.
Не дуже гарно почали тренування.
Stay light on your feet. Change up your angles. Here we go. Change position. See that hard work pays off. Circle around now. Move, move.
Давай, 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 давай.
All right, show me some technique strikes.
Ах! Навіщо ж ти так?
Circle around. Think about attacking from every angle.
Прибралось якраз коли я туди бив.
Rotate around.
Давай, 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 давай.
Nicely done. You're definitely improving. Here we go.
Мабуть, за ці удари дають більше.
Change position now. Circle, circle.
За ось такі.
Shift over. Change up that angle. Push to the end. Ten seconds left.
Давай, давай, давай. Спокійно, головне не помилитися зараз.
Circle O can't get any better than that.
Є чотири зірки, бо ми захопились всілякими ударами і могли помилитись. Так, повертаємо собі вісімдесят два. Ну і нормально. Піде. І бачите, що воно не мінусує нам землю, тому може іще раз зараз проведемо це тренування. Подивимось. А нам і піднімати більше немає що, крім футворка, тому... Так, можна таким чином, а можна таким. Ну, я думаю, треба розвивати все-таки далі стійку, бо... Знову ж таки, це той суперник, якого не можна пускати в партер, і треба його тримати на відстані. Ну і треба влучати дуже сильно. Ще попрацюємо в стійці.
The bag's all yours. Get creative with it and show me what you can do.
Так, одними, одними лоу-кіками заставили нас бити.
Stay light on your feet. Change up your angles.
Ну і поки що так і заставляють далі.
Circle around now. Move, move.
Дивіться, ще жодного разу не переключалося, і ось нарешті. По корпусу.
Okay, adjust. Move your feet.
Якщо дивитись на бій.
I want to see what you've learned.
Так, щось багато лоу-кіків.
Hit me with some technique strikes. Shift over. Change up that angle.
І це не дуже добре. Так.
Here we go. Change position.
Можемо не виконати. Почав я щось.
Circle over. There we go. That hard work is paying off. Now throw some technique strikes. Come on. Circle, circle.
Та ну чого ж ти прибираєш, коли я вертуху роблю?
Here we go. Change position now.
Так, хоч би вже три зірки, бо ми помиляємось дуже багато.
Rotate around. Ten seconds to go. Come on. Fantastic.
Good session today, man.
Три зірки. Помилились, забагато помилялись. І можуть нам зараз навіть щось відняти. Ні, просто дають в атаці. Плюс один. Окей. Нехай буде так. Ну і все. Давайте, я готовий розпочати церемонію зважування. Ще один надважливий історичний поєдинок. Можемо стати одноосібними лідерами в захисті титулу. Ну і ось він. Чіткий борець, видно по ньому, що він буде ламати. Ну а дивлячись на те, що він поламав Жозе Алдо, то я думаю, що він в формі. Він зараз на піднесенні, виграв одного з найкращих напівлегковаговиків за всю історію цього спорту, ну і чемпіон. Я думаю, тактика має бути та ж сама, що і з Гамбуряном, тримати на супермен-джебі, на бекфісті, проводити комбінації, якщо є така можливість.
Here we go, ladies and gentlemen, our main event of the evening. The title is on the line.
Якраз одна із комбінацій допомогла добити Гамбуряна. Ми почали бити по корпусу, потім перевелись на голову. Ну і в нашому карді подивіться, хто б'ється. Кейн Веласкес, і Домінік Круз навіть, і Дос Сантос, і Брок Леснар. То це неймовірно якийсь кард. Ренан Барао, Брайан Боулс, Джош Гріспі, Жанг, Брок Леснар, Сін, Шон Маккоркл. Ну, Брок Леснар, звичайно, останні події пов'язані з допінгом. Не знаю, на момент виходу серії може щось і виясниться, але не дуже гарна ситуація виникла. Джуніор Дос Сантос, Стефан Стрюв, Скотт Йоргенсен, Домінік Круз, Кейн Веласкес, Шейн Карвін. Цікаво, чи зможе Шейн виграти вперше Кейна Веласкеса. Ну і main event, Deni3D, Френсон Пайшао. Ну зараз послухаємо, як його називають. По-моєму, Пайшао, наскільки я пам'ятаю. Мені хочеться його назвати Пайхао. Ну зараз Брюс Баффер нам розкаже, хоча б приблизно, як його правильно.
And now it's time for our main Event of the evening.
Головна подія вечора. Нас поставили навіть вище, ніж чемпіонський бій в суперважкій вазі.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Fredson Paixão.
Це дуже круто. Ну от, бачите, це або Голдберг, або Роган.
When a fight goes to the ground, there are few men in the division as dangerous as jiu-jitsu expert Fredson Paixão.
Ну, я думаю, що це Ма- Майк, якщо я не помиляюсь, Майк його звуть Голдберг, він каже Пайшао.
After suffering a knockout at the hands of Pablo Garza in his octagon debut, Paixão is determined to get back to his winning ways and show the U F C fans just how deadly his submission skills can be. Standing across from him in the red corner is the Predator.
Ого, яка поза.
With a speed very few fighters can match, this striker loves to attack from the outside with devastating kicks, and he'll be looking to give the U F C fans a quick knockout here tonight.
Дивіться, як позує на камеру. Якщо я правильно зрозумів, то фани розраховують на швидкий нокаут цього вечора. Не знаю. Не знаю, не знаю. Тут хоч би не програти. Все-таки залишатись на вершині так довго не завжди виходить.
Fredson Paixão making his way to the octagon, ready to compete for the title.
Ріо-де-Жанейро, Бразилія.
Paixão is a dominant jiu-jitsu expert, Mike. He went from a Brazilian jiu-jitsu purple belt to a black belt in only four years.
Джиу-джитсу, та вони всі там з Бразилії, ці джиу-джитсери, вони трошки набридли вже.
His submission game is sick, and he's got some very nasty ground and pound. If this fight goes to the ground, it's all about Fredson Paixão.
Submissions, Ground and Pound, Brazilian Jiu-Jitsu Black Belt, тобто чорний пояс з бразильського джиу-джитсу, ну це капець якийсь.
Fredson Paixão, ready to throw down and take home the title.
А у нас що? А у нас гарна ударна техніка, ну і
The Predator set to enter the octagon and defend his U F C title.
Champion Experience, по-моєму, нам пишуть, ну і нокаут, хтось там нокаут, не знаю, майстер може.
What I love about this guy is that he aggressively looks to finish a fight. He has a very high percentage of stoppages in his career, and when he gets you in trouble, he is relentless in putting you away.
Зараз подивимось, до речі.
I do not predict this fight will go the distance.
Finishing ability, бачите, і knockout power.
The Predator, fired up and ready to show why he is the champion.
Ну так, так, фінішуємо ми багато кого.
Our tale of the tape is brought to you by Dodge.
сорок один рік. Чи не останній шанс на чемпіонський пояс?
And now with the official introductions of our fighters, Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now,
Перемога, бачите, над Жозе Алдо саме дала йому дорогу до, до титулу.
from the Madison Square Garden Arena, New York, It's time!
Трошки несправедливо, ми чемпіони, легенда, і нам не дають бажаного реваншу, а цей виграв Жозе Алдо і вже зразу на чемпіонський бій вийшов.
Five rounds for the U F C Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner.
сімнадцять перемог, вісім поразок, одна нічия навіть є.
This man is a Brazilian Jiu-Jitsu fighter. He stands five feet six inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds. Fighting out of Las Vegas, Nevada, Fredson Paixão.
Навіть Пайжао якийсь.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
Буде Фредсон.
This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending U F C Featherweight Champion of the World. Presenting the legendary U F C Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
тридцять п'ять перемог, дві поразки. Ну, а якщо ми перемагаємо зараз і здобуваємо одинадцяту перемогу в захистах титулу, то, в принципі, в цьому
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Kevin
Okay, guys, you've both been given your rules.
дивізіоні нам робити більше нічого.
I want a good, clean fight. Obey my commands at all times. Defend yourself at all times. If I tell you to break, break clean. Do you understand? Do you understand? Touch gloves, let's come out fighting.
Та всі зрозуміли, давай, чистий бій, в пах не б'єм.
Hi again, everybody. Mike Goldberg alongside Joe Rogan, and we are ready for round one.
Давай.
Okay, fighters, are you ready?
Все.
Fredson Paixão, the Predator.
Are you ready?
And we are
Почалось.
Let's fight!
underway. Joe, give us your thoughts on the Predator.
Так, ну що, тримаємо на відстані.
I guess we'll find out. Does he still have what it takes to retain his belt and keep his win streak going against another talented and very hungry contender?
Так, є перше влучання.
He's as focused as I've ever seen him, Mike.
Трошки по корпусу і пустили його, подивіться.
His training, his conditioning, he hasn't let all the success change the way he prepares for a fight.
Пустили його в ноги, і це не дуже добре.
If anything, all this top-level competition has just honed his skills that much more.
Є аперкот, і ще один, але такий слизький.
Superman punch.
І він лоу-кіками непогано володіє.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Nice body shots.
Ех, відштовхнули його в корпус.
Oh, spinning back kick.
He drives him to the ground.
Ох!
Nicely done.
Оце так так, а я міг йому з ноги врізати непогано.
Both guys Staying in tight.
Так. Треба якось його поймати на... зловити на коліно, коли він буде в ноги йти.
Oh, we got tagged to the hook.
Так, затискає, затискає, зараз піде в ноги, мабуть.
Oh, big spinning back fist.
Кілька аперкотів.
Push kick. Oh, spinning back kick.
Spinning heel kick.
Ого, непогано, навіть через...
Oh, my goodness.
Навіть через е... блок пройшло, мабуть.
Caught the leg. Boom. Nice body kick.
Both men exchanging.
У нього вже рожева така голова.
Another spinning back fist. Big right hook.
He is getting battered. But he got rocked, but man, he snapped back quick.
Так, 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 так. Сили ми втратили, і це дуже погано.
He's got over under here from the back.
Вставай, вставай, вставай.
Back to their feet.
Ех, сил немає. Якщо зараз завалить, то буде погано.
Good takedown.
Та який submission?
He's looking for Kimura.
Ой-ой-ой, не рухається наш бігунок.
He's got it cranked.
Зараз завалить. Все.
He's got it.
Капець.
It is all over. Beautiful Kimura for the victory.
Капець.
Very nice.
Нас заламав Фредсон, і ми програємо бій.
We have a new U F C featherweight champion.
І не захищаємо одинадцятий раз.
Let's take a look at it again. Here you see, as soon as he pins down that arm, Mike, he gets his other arm underneath it and starts cranking it up towards his head.
От таке.
Picture perfect technique.
All kinds of pressure on that shoulder.
Ну це через те, що сил не було.
Yeah, he's in bad, bad trouble here.
Ще одна поразка. Ех, тепер багато реваншів. Цікаво, нам дадуть одразу реваншуватись?
And with the official decision, here's Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, referee Kevin Mulhall has called a stop to this contest at four minutes, forty seconds of the very first round, declaring the winner by tap out due to a Kimura. And now, the new U F C Featherweight Champion of the World, Fredson Paixão.
Бере реванш Фредсон, і це просто жах.
Fredson Paixão is the new U F C featherweight champion.
Після такого класу, після того, того, що ми відчули, самі зробивши submission, нас перемагають цим же. сорок один рік. Останній шанс, тому, мабуть, він і все зробив для того. Ех, а ми його оглушили і витратили багато сил на це. Бачите, шістдесят відсотків нам трошки не вистачило. На жаль, на жаль, не знаю, чи дадуть нам одразу реванш. Тепер ми опустились у всьому, просто у всьому. Брайан Боулс виграє, Жанг виграє, Леснар виграє, Стрюв, Домінік Круз і Кейн Веласкес виграє. І він стає, звичайно ж, першим номером Першим номером pound for pound, але ми просто падаємо. На шосте місце! Ви що? А як ви нас так опустили одразу? У нас такий, е, такий рахунок, і ви нас опускаєте одразу на шосте місце. Ви що, здуріли чи що? І pound for pound, подивіться, Фредсон стає першим. Та як так? Що це за такі... Ми випадаємо з десятки. Що це за рейтинги такі? Кейн Веласкес має бути першим. Ну нехай. На жаль. На жаль, це капець. Я трошки в шоці. Тому що... Тому що якось... Якось незрозуміло. Ми програли, цей бігунок не рухався взагалі. Не хотів рухатись і... І нам вивернули руку. Ех. Погано, погано. Ми вичистили весь дивізіон і тепер ми програли. Ну, нехай, третій раз. Маю надію, останній. Але чемпіони, чемпіони падають. Чемпіони рано чи пізно падають, і це, це спорт. Це спорт. На жаль, таке буває. Ну нічого, тепер у нас дві цілі. Виграти цього Фредсона і виграти Клея Гуїдо. Забагато. Забагато реваншів, і це не дуже добре. На цьому будемо закінчувати. На жаль, так, але бойові мистецтва, це змішані єдиноборства, пропустили цей прохід. Він нас завалив через наш брак сил. Ми, ми вимахались, хотіли його звалити, але попались на, на submission. На жаль, так, і ще він submission of the night, і я думаю, що цей submission буде ще й року. Ну, що тут зробиш? Будемо сильнішими далі, нам тільки двадцять сім, тому ще все попереду. На цьому закінчуємо. Все одно підтримайте нашого бійця великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.